В результаті ворожих обстрілів протягом доби сталося дві пожежі. Після 22-ї стався масований обстріл міста Вовчанськ. Окупанти гатили з авіації прямо по центру міста. В результаті удару виникли пожежі, на ліквідацію яких рятувальники виїхали відразу після припинення вибухів. По прибуттю до місця події було виявлено два осередка горіння на території приватного домоволодіння та на місцевому ринку. Так, у першому випадку горіли два житлових будинки, літня кухня, дві надвірні забудови на загальній площі 500 квадратних метрів. Ще 10 сусідніх будинків зазнали пошкоджень. За попередніми даними, постраждали двоє людей. У другому випадку горіли близько 60 торговельних павільйонів на площі 1000 квадратних метрів. Крім того, вогнем і вибуховими хвилями пошкоджені ще близько 150 павільйонів. Лише о четвертій рятувальникам і вогнеборцям вдалося загасити всі осередки горіння. Люди продовжують вести шкідливу господарську діяльність, випалюючи сухостій. Протягом доби рятувальники ліквідували 14 пожеж на відкритих просторах та екосистемах. Загальна площа знищеної вогнем рослинності склала біля 11 гектарів.